Кремль продовжує затягувати можливі переговори про припинення вогню з Україною. Прессекретар кремлівського диктатора Пєсков заявив, що Володимир Путін не виключає зустрічі зі своїм українським колегою, але тільки після того, як буде проведена якась там робота. Остання заява Пєскова стала черговою спробою Москви уникнути серйозних переговорів, незважаючи на вимогу президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, щоб Росія погодилася на перемир'я до 8 серпня. Інакше підуть тарифні заходи, пише Політіко. Спочатку американський лідер дав Росії 50 днів, але незабаром він скоротив термін, заявивши, що він розчарований Путіном. Пєсков повідомив журналістам, що лідер Кремля не виключає зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським після того, як буде виконано необхідну роботу на експертному рівні та пройдено потрібний шлях. За його словами, цю роботу ще не було виконано. Ну і Зеленський зі свого боку заявив: ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії, тому Україна вкотре пропонує перейти від технічних обговорень до реальних переговорів, не обмінюватися заявами, а зустрітися на рівні лідерів. Кремль не раз натякав на готовність до переговорів з Україною заради завершення війни, висуваючи водночас туманні та малореалістичні умови, що давало змогу затягувати процес, продовжувати обстріл і захоплення нових територій, пише Політіко.